Всім привіт! І сьогодні я буду проходити Granny 3 на практиці. День перший. Встаю. Беру отмички і відкриваю замок. Іду наверх. Дивлюся, чи нічого нема в цій кімнаті. І йду наверх. Відкриваю замок і відкриваю двері. Дивлюся в шкафчиках, чи нічого нема. Знаходжу акселератор. Але він мені не потрібний. Я планую проходити через головні двері. Іду ще вище. І дивлюся, чи нема нічого в шкафчику. Тут нічого нема. Іду дивитися сюди. І тут теж нічого нема. Але все ж таки я знайшов сірники. Беру сірники і дивлюся, чи нічого нема в цих шкафчиках. Спускаюся вниз на кухню. Тут я знаходжу дрова. Беру і йду класти їх в камін. Кладу і йду наверх. Забираю із гнізда ключ від сараю. Дивлюся, чи нічого нема в цьому шкафчику. І забираю ведмедика. Кидаю ведмедика і чекаю, поки пропаде слендеріна. Постараюсь достати вазу. І я нечайно впав. Іду ще раз наверх. Піднімаюся. Іду на дах і спускаюся в кімнату Слендеріни. І тут я знаходжу padlock key. Скидаю його і сам спускаюся. Іду шукати ще предмети. Відкриваю шкафчик, і тут теж нічого. Іду по дошці і проходжу в дальню кімнату. Беру ручку для моста і ставлю. Іду крутити, кручу і спускаю міст. Іду по камінь. Але він більше схожий на фольгу. Беру weapon key і йду забирати рогатку. Беру рогатку і йду стріляти у вази. Стріляю тут у першу і йду до другої.
Збиваю і її. І вона падає сюди. Іду скинути її вниз. Беру і скидаю. Тепер беру рогатку і йду вниз. Але ще візьму одну вазу, щоб потім легше її було достати. Іду вниз. Розбиваю скло і йду відкривати шкафчик. У шкафчику знаходжу ключ від поїзда, але він мені не потрібний. Беру лом, відкриваю перший ящик, і тут кокос. Відкриваю другий, і тут монета. Беру padlock key, відкриваю замок і йду по вази. Беру першу і другу вази. Замок відкривається, і тут електричний рычаг. Він мені не потрібний. Йду по кокос. Беру кокос і йду його розрізати. Розрізаю кокос, і тут сейфовий ключ. Беру сейфовий ключ і відкриваю сейф. Тут кабель. Ставлю кабель до генератора і йду по ф'юз. Беру ф'юз і йду ставити його наверх. Ставлю і нажимаю на кнопку. І ворота відкриваються. Іду на кришу. І після цього спускаюся і відкриваю ворота. І втікаю від Грені. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. А всім удачі і всім па-па!